Кавалерка, пішли гуляти. Пішли гуляти, нікого їм не треба. Пішли. Давай, їж. Їж. Але що ти собі таке замовила, я не можу зрозуміти. Моніка. То таке як вдома є, правда? Ну. Так зараз замовила. На. Хоч одну пюре.
Ні.
Одну тільки. Просто.
Та не хоче, та потім поїсть, та буде їла.
Так, буде, буде. Тільки коли?
Та що вона зараз пройде годину, вона проголодніє.
Угу.
Ну, рахує.
Це раз на лазанку так.
Ще бульйон готують.
Зараз на катамарани підемо.
Ну, кавалерка, реально тут так круто. Тут людина просто відпочиває.
Затишно.
А для дітей це взагалі.
Угу.
Тут і лазанки, і катамарани, і все.
Дякую.
Та то бозна що.
І басейни теж.
І, ну, та, ну, але в басейнах, курва, жаби нині плавають, ні?
Є, там маленькі нагріваються.
Я знаю, і казали, що може. На сметанку. Каже Моніка, що сметани нема до пельменів? Олег каже, що вона що, пельмені їсть сметаною? Та Олег їсть сметаною. І так смакує. Але, до речі, вона ніколи пельмені не любила, ніколи. Я не знаю, що з нею.
Ну, то захотіла, та що вже?
Ну, так що, кавалерка, що любиш?
Тепер я люблю барні ще. Барні.
М-м. Так що ми обідаємо. Ну, а вже вечерю потім вам покажемо. Смачного. А що ви? Так, обід наш. Картопля пюре, відбивна, салат, салат, картопля пюре. Ну, а Моніка, я вже в шоці взяла пельмені. Що, пельмені хочеш? Шапку зніми.
А це посипочка.
Шапку зніми, куртку зніми. Що тут ти таке, як не вдома? Давай. Молодець. Файна дівчинка. Смачного. Всім смачного.
Дякую.
Дякую.
А є перчик.
Та ясно, є.
Угу.
То пельмені так зарядив.
<laughs> Так.
Угу.
Дай салфеточку.
Дай салфеточки. А будь ласка.
Будь ласка.
Давай. Це дитина чудо, енерджайзер. Ну, та то, то не та пісня, щоб так танцювати.
Ти
Та не роби.
Ти на танцях дуже гарно танцювала. Ну.
Артистка.
Ну,
Ну, але пельмені туго йдуть.
ми в школі були на виступі. Ми в школі ми ходили в театр. Ну там де такі.
Угу.
Ну там, коротше, мужик намалювався як баба, ну як баба.
Мужчина.
А баба намалювалася як мужик.
Що ж
І, і баба, ну типа, мужик передітий в бабу ніс е, дів, е, жінку, яка передіта в мужика.
чоловіка?
Вона так,
Бачите, з Монікою не скучно. Іди їж.
Поїхали. Чи поплили, навіть не знаю, як це сказати. Але враження бомбезні.
Ти, ти неправильно керуєш. Де ми їдемо?
Це колись у нас давним-давно в Трускавці Бориславське озеро і були катамарани.
Я хотіла розвернути.
Моніка, правда, каже, що це таке, ну тепер вже знає.
а як повертати?
А як ви вертати?
Назад, вперед, давай, водії.
Ага. Ти з хресною довго не поїздиш. Я ти так. Ти нам туди пришвартувати. Подобається?
Ричагом керуй, Галя.
Що, що?
Ричагом керуй, щоб тебе розвернуло, наприклад. Чи куди ти хочеш?
Хочу розвернутися.
Ну, то давай вчися.
Ага. Так, ні.
Вивчай, я теж згадувала.
Що?
А це вперед.
Крути. О. Видиш?
А то що, ви типа вже покаталися?
То ж багато?
Розвертаєш ричаг і, і сюди.
Як розвертаєш? Ну як?
Ну, даєш вперед, добре.
Що ми вперед?
Та Моніка більше вловила, ніж я.
Ну.
Я боюсь катамаранів.
Бачите, дала вперед. І ти вже йдеш сюди до мене. Зараз даш, напевно, знов, знов назад.
Тепер назад знов.
Ну, та ти якось сюди мусиш приплисти.
Давай назад.
Все. Іду допомагати.
Проблема, не можуть <laughs> доплисти до берега.
Дай попробую воду. Дай попробую.
Мені треба було бабі тридцять дев'ять на носі катамаран. Я в шоці. Я кавалерка.
О, давай, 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 давай. Тобі головне мені дати шнур.
Чи ти, може, дай той свій? Не гризи, не бери до рота.
Чекайте, бо тут така швартовка. А, ага. Ну, давай, давай, <laughs> давай, давай, давай.
Та я так. Давай, давай.
Є, все. А ти мені дай то, я тебе підтягну.
Фу. Все. Підтягу, вважай. Все. Йдемо.
Все, ви за цей.
До, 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 до,
Все.
Ну, дивись.
Весілля, кавалерка. Та дивись. Та реально весілля. Напевно.
Ось вітання настало.
Зараз подивимось. Монька, та не тряси вже так много. А, іменинник. Круто, кавалер. Розв'язуй. Моніка, де ти ще сьогодні підеш? То зараза вона.
Каструлю.
Кастру, яку каструлю?
Чого лежить?
То лежи.
О, тепло!
Моніка, не смій мені потім руки брати до рота.
Та, ниряй зразу. Тепла, ниряй.
Тепло реально.
Все, дивіться, тепер Олег, ви крутіть, а Віталік стоїть
Отут.
Давай, та тут, що вперед.
ззаді. Давай, Олег, чим?
Ага, то вони тепер кірви йдуть. Тут треба знати систему.
Вперед! Вперед це назад, назад це вперед.
Та-та, там треба.
Та чуть-чуть.
Та це назад.
Віталік хоче ззаді стати, де буде вода, кавалер.
Вперед!
Мене вже розпирає, ну але вже не буде.
Та не розхитуй. Ще один.
А на що ти хитаєш? Тут проблема, бачиш?
Давай.
О, давай.
Давай, давай, давай. Ти.
Слухайте нас!
Ти Віталь кабанчик? Куда ти дітей відпустив? Я би тепер хотіла... Що ти за те, що ти вчудив?
На.
Сядь!
Моніка,
Тримай її за руку одною.
там лебедів не розбудіть, бо вони сплять. Сонна година.
Давай, ти водій є, <laughs> давай. Рулюй.
Ні, о.
Коротше, кавалерка, дуже трудно нам, чесно.
У мене дитинство на них пройшло, тому я знаю, як ними керувати.
Наш тато був на катамаранах, але я боюсь катамаранів. Але вже з Монікою то пішла. Тож дитина. Півгодини кавалерка і пливають. Просто пливають. Але дуже гарно, а в нас тут день народження продовжується. Бачите? Все дуже-дуже гарно. Дуже гарно тут кавалерка. Дуже. Далі заштопорило їх. То капець.
Та все, та це.
Моніка кавалерка має компаньйона. Давайте! Клас! Боже, кавалерка, який це кайф для дітей.
Галя.
Так, це тут. Тут, доць, тут я. Тут. А тут дивіться кіно. Бачите? Пливуть від берега. Та-та. І перепливають туди. Ну, реально, кавалерка, ну тут дуже круто. Просто дуже-дуже круто. Я сьогодні навіть підійду до власників, якщо вони не проти і мають е, локацію, як сюди попасти, я вам обов'язково залишу. Бо тут реально дуже круто. Ну, Моніка вже, бачите, має компаньйона. Але Галя мусить бути біля неї. Так, хлопчик доганяє. Кавалерочка, Моніка все чекала, коли буде, як вона казала? Баняк?
Каструля, каструля.
Каструля, кастру... коли в каструлі нас будуть варити. Залізли в чан, а так класно. Ялинка, такий запах, кавалерка, я не можу передати. Тобі сподобалось, Моніка?
Це.
Так? Пахне? Так? Ну, саме головне, що їй добре є. То є саме-саме головне. А все решта то таке, знаєте, ми би могли обійтися, але дитина, життя треба жити, а ще тим більше в таких, в такій реальності, як ми живемо, то зараз в даний момент все робиться для дітей. І я Моніці кажу: Моніка, я тебе вітаю, ти розпочала з нами тур. А вона така каже, постійно будете брати мене з собою? Я кажу, та ясно, вже Віталька ліз.
Ну, бачите, ну круто, реально.
О! Та й так буде мало.
Заліз то заліз.
Утонув.
Ні?
Боже, які прикольні такі.
Але Віталік з сауни є, то він ще такий.
О, бляха, які прикольні.
То ти не туди заліз, може?
Прикольно?
А, та, мені треба в холодно. Вибачте. Ти тільки вибачіть.
А там он в річку
Та сиди
В річку
кажуть.
тут.
кажуть.
Та де там, мені і так жарко.
А вот тут во.
Ні, ні, то йому треба ще пару раз, щоб в річку, Монька, то заскоро.
Так. Це тоналка.
Кайфують. Похресниця з хресною. Кайфують.
Тоналка. Клас. То є життя.
Зараз буде ще чайок.
Нащо ти Олега бризгаєш? Отак давай спеціально обризгаємо, покажемо, хто є хто, так?
Ну, все як завжди, Галя в своєму репертуарі.
Та, то, то я, щоб не вона так, але вона так робить, щоб не крикнути, це не варіант. Вже кавалерка чайочок нам принесла, мед. Зараз просто релаксуємо, так?
Карпатський з медом.
Монька, ти поїла?
Ну, то вже розкажи щось.
Мені треба якусь смішну пісню.
Що,
Ані...
Про що?
що?
Анекдот.
Давай.
Анекдот про вагітну тітку.
Давай.
Давай.
Е, знаєте, чому не можна битися? Чому не може вагітна тітка битися з пустою тіткою?
Чому?
Бо двоє на одного не чесно.
<laughs> То правильно.
Знаєте, як...
Де Віталік все?
Знаєте, як називають людину, в якої нема печені?
Як? Печінки.
Безхребетна, безпечінкова.
Як це українському? Обезпечений.
Обезпе...
<laughs>
А чим, не смію питати?
То все, бо немає печінки, то й вже все.
Безпечений.
Обезпечений.
Обезпечений.
А безпечне?
Без...
Я не зрозуміла.
Безпечний, напевно.
А, безпечний, так.
Обезпечений.
Обезпе... Добре, я поняла. Приїхали далі.
Чекай, який там ще був анекдот?
Ну, я інше слово знаю, обезпечений.
Який ще... Монька, знаєш, на кого ти зараз похожа, дитина?
<laughs>
На я ліпше не говорю на кого.
Це?
Сама на себе.
Кажи кавалерочці, е, всім на добраніч. А ну, як Галя говорить.
Анекдот.
Який анекдот, Наталя?
Та задвіжувати хочеш?
Та, та вона вже спати не хоче, Наталя. Ну, кажи той анекдот.
Я спам'ятаю.
А ти спам'ятаєш? О, ну, то добре, скажи, я включу камеру.
А про школу що знаєш?
Монька, не смій, бо дістань, я тобі чесно говорю.
Що?
Ти що, хлопчур якийсь є?
Гопнік.
То точно, що го... От <laughs> ти кажеш.
дев'яносто два. І вона знає, про що ми говоримо.
Та ясно, що знаю.
Саме головне.